Такі ці дивні всі слова, що кожен промовляє, а що за ними? Німота, лиш погляди лукаві, ти нащо знову розтріпав про щастя всім навколо? Невже ж тобі важливо так, що скаже баба Оля? Та Божа іскра лиш твоя, нехай живе у серці, даруючи той зміст життя, що ти втопив безпечно. Слова то вітер, що в степу ганяють сонну муху, а ти тримай свою жагу, хвальби чи то послухай, як пісня щастя дзеленчить у твоїм світі дзвінко, і нехай тиша твого сну полюбить світ цей дивний, люби життя, як воно є, і будь у тиші слова, бо світло Божого Творця покаже тобі море з любові, щастя і добра. Потішить твою душу, отож мовчи, коли снага розтріпать про все суще.